Ми зараз з вами поговоримо от якраз про adverbs, прислівники of frequency. Тому, будь ласка, запишіть це собі. Так, ось вона темка в Grammar Bank. Так, adverbs of the frequency. Adverbs of frequency. Так. Це в нас що? Прислівники, запишіть. Adverbs, прислівники of frequency, частоти. Adverbs of frequency. Прислівники частоти. І перше, що ми з вами зробимо, ви запишете собі в конспект, записувати обов'язково. Мої уроки треба дивитися тільки записуючи. Не запишете, вивітриться, як, оце, знаєте, перекати поле. Поїхали. Прислівник – це слово або частина мови, яка відповідає на питання як, яким чином, кома, коли. Так. І adverbs, вони є аксесуаром, так і записуєте, вони або прислівники є аксесуаром, який носять, яка частина мови носить цей аксесуар? Якщо ви вже в частинах мови, якщо ви ще не в частинах мови, то пройдіть курс спочатку I Speak, щоб розуміти частини мови. Яка? Це аксесуар до частини мови дієслово. Що робити – це дієслово, як це робити. Наприклад, да? To speak – дієслово, як, яким чином, quickly. To have – дієслово, мати, як, регулярно, наприклад, always. I always have. Так? Наприклад, тренуватися. To train – дієслово, як тренуватися? Often. To train often. Ви записали ці три схеми, три приклади? Угу. Або прислівник, схему продовжуйте писати. Значить, перша схема verb, дієслово, плюс, так і пишете в схемі, прислівник. І друга схема, міняєте, може прислівник стояти перед дієсловом. Перед дієсловом. Так, і зараз ми вивчимо це на прикладах. <clears throat> Так, поїхали. Значить, перше, що ми з вами вивчаємо, контекст, тобто ми вкручуємо зараз прислівник в час present simple. В час present simple. Хто пам'ятає, що це за час present simple? Розкажіть мені, будь ласка. Час present simple. Хто знає, що це таке? Present simple, розказуйте, це час, так, теперішній, present simple, теперішній, прекрасно, який відповідає, який означає регулярність дій. Тобто, якщо ви кажете, що ви регулярно на обід їсте рибу або салат з рибою, так, то це буде present simple. Простий теперішній називається, так.
Нагадаю вам, у вас буде практичне завдання, а хто не на практичному, хто дивиться в запису, є ось Grammar Book, Essential Grammar, по якій є мій конспект і мій курс повністю з уроками, повністю по всьому цьому підручнику, по усім абсолютно темам, які представлені, серед яких є Present Simple. Курс у вас, хто ще не купив, він є за посиланням під цим відео, будь ласка, дивіться. А у кого є, так, ви працюєте сьогодні, будете працювати з юнітами, ну, одразу можу сказати, запишіть, з п'ятим, шостим і сьомим по Present Simple, щоб навчитися ці прислівники лаконічно правильно ставити. 6, 7, 8. Так, далі записуємо в Present Simple, як у нас буде фігурувати дієслово, як воно у нас буде ставитися в Present Simple. Дієслово – це слово, так, яке показує дію. Де, куди воно буде ставитися і як воно буде ставитися. Так, схемку записуємо. Перша одиничка, перше місце. Ви ставите на першому місці хто робить дію, хто. Далі двієчка, друге місце. Ви ставите дієслово. Що таке дієслово? Це що робити. Так? Як вам знайти це дієслово і в якій формі поставити? Бо там, ви знаєте, є три форми. Ну, ви берете саме те дієслово, яке вам пропонує словник по перекладу. Ну, тобто ви вбиваєте в словник дієслово і берете його без частки to. Тому що to частка – це інфінітив, це що робити. Так? А без to саме дієслово. Дуже часто в посібниках різних, ну або там в матеріалах, якими насичений інтернет, да, там на кожен смак і колір, але це не означає, що це ефективно, тому що це не в вашій свідомості ті матеріали, вам їх не пояснюють, тому мозок відвергає. Ось. Ви просто ставите дієслово без to в першій формі, часто ставлять одиничку. І виходить приклад. We, перше місце, хто що, ми, маємо have, і далі ви ставите, що ми маємо. Наприклад, six apples. Так, далі. Перше місце. My children. Мої діти. Підмет складається з присвійного прикметника my і іменника children. Хто зараз не розуміє, про що я говорю, з цього курсу перший урок. Передивіться там, де я казала про порядок. Так? My children, мої діти. А тепер уважно. Really like pizzas. І в парі really завжди ставиться really на першому місці, дієслово на другому, тому схемку цю підгрузили. Really одиничка, плюс ставимо дієслово like. Really like. Під кожною схемою в конспекті ви обов'язково маєте написати цей приклад і плюс своїх ще три. Поставте плюс, якщо ви мене розумієте. І якщо два плюси, якщо ви це виконаєте.
Угу. My children really like pizzas. My children really like pizzas. Бачу зворотній зв'язок, прекрасно. Хто в запису працює, також ставимо плюси. Я ж це бачу. Так, супер. Далі. Наступний приклад. Приклад present simple. Тобто ми два в одному беремо. I, перше місце, I, я. Далі дієслово друге місце, think. Я думаю, ось вам present simple. Я завжди думаю. I think Sofia is great restaurant. Софія, Софія. Софія – це назва ресторану, да? А я думаю, I think Sofia, і далі ще одне дієслово is, тому що це складносурядне речення. Ну, складносурядність, підрядність – це не на цьому курсі, це або на курсі граматики, так, який в мене доступний курс граматики, або на майбутньому курсі Лего. Так, Софія is дієслово і додаток a great restaurant. Далі. Present simple використовується для звичок. Звички буде habits and routines. Для звичок і рутини. Для звичок і рутини. Знову підмет I, дієслово have на другій позиції. На третій позиції що ви маєте? Breakfast. І далі обставина часу, коли ви цей breakfast have. At 7. Так? Перед годинами, нагадаю, завжди ставиться at. At 7. Так. Якщо ви хочете поставити питання, то ви ставите do на перше місце. Do для I, we, you, they. Do you eat fish every day? Do you eat fish every day? З цим зрозуміло? Це поки що по прикладам. Зараз ми по табличкам подивимося.